Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героїчним захисникам, які борються за нашу волю, борються за наше життя, віддають своє життя. Що вам сказати, панове? Коли я виклав своє відео, чесно кажучи, не, не очікував такого резонансу, хоча мушу вам сказати, що мене не розочарували люди. Чому? Тому що перша частина, яка мене приємно не розчарувала, справа в тому, що я ж все-таки перескакував через десяте п'яте. Щоб розповідати все детально, це скільки часу треба. Просто тільки почав розмовляти, дивишся, вже е, час вийшов, треба закінчувати відео. Але люди, так само як і я, дивляться відео, читають новини, спостерігають, роблять висновки. І хочу вам сказати, панове, звертаюся до тих, які здатні думати. Ви запитуєте, що робити? Панове, об'єднуйтесь. Кому можете допомогти, допомагайте. Організовуйте допомогу нашим бійцям. Це дуже важливо. Спостерігайте за тим, що відбувається навколо. Виявляйте ворогів, прихованих, недоброзичливців. У нас їх надзвичайно багато. Я вже розказував, що коли Україна тільки відділялася, то у нас було близько мільйона стукачів кедебовських, які не були люстровані, вони не були оприлюднені, і це значить, що вони й досі знаходяться під впливом ворожих спецслужб. Тому що основа довір'я агенту – це його страх. Його так закомпромачують, що він погодиться на дуже багато, дуже багато втратить, аби тільки ця компа не вийшла на вулицю. І на додачу у нас була проведена ще одна операція, і у нас завербували керівництво країни. І ще Україна не відділилася, а в нас уже готували підпілля, яке працювало так, як війна в нас гібридна, так і підпілля працювало підпільно. Фу, підпільно. І працювало гібридно. Тобто, замість того, щоб зривати заводи, вони їх розкрадали.
Це набагато виявилось страшніше, тому що ціла куча людей, величезні натовпи, бачачи, що крадуть, і самі кидались красти і допомагали ворогу. Але менш за тим. Не розочарували мене і інші люди, які не відрізняються інтелектом, але для того, щоб вижити, якщо Бог людині не дає розуму, він дає людині надлишок ініціативи. І дійшли до того, що я колаборант, і взагалі треба нам єднатися. Панове, я кажу, нам треба єднатися, у нас війна. Тільки, панове, з ким єднатися? В першу чергу нам треба стати єдиним народом. Нам не треба ділитися за наших, не наших лідерів. Чому? Тому що головне у нас спільні інтереси. Ми всі хочемо жити в багатій, гарній країні. І тому нам треба не боротися за якогось обіцяльника в першу чергу, який пообіцяв, що наведу порядок. Хоча практика показує, ні хрена не наводить. Антикорупційну прокуратуру не вибирають, да? Рік не вибирали, зараз прокурора вибрали під впливом, під натиском союзників. А просто по совісті, чим заважали? Ні. Ну добре, не буду, а то щас розсіюсь. Так от, панове, нам треба єднатися всім народом. Чому? Та тому що з ворогом воюють наші брати, сестри, наші воїни, наші захисники, і підтримує їх наш народ, і підтримують союзники. А до нашої влади є великі претензії. Вибачте, будь ласка, якби нам союзники хотіли, хотіли шкоди, то їм було просто досить не попереджати про війну, не давати зброю, і нам був би капець. Панове, Буча була б в кожному місті. Маю на увазі те ж саме, що в Бучі. Так от, Якщо наші союзники нам не вороги, але вони кажуть, що в керівництві країни є кроти, які здають інформацію, ставлять перешкоди нашим воїнам. Перепрошую, наші воїни отримують джавелін, і в контейнері з джавеліном лежить спеціальний маленький програматор, з допомогою якого треба цей джавелін запрограмувати. Якщо немає програматора, то джавелін просто труба, яку важко нести. Контейнер зачинений. І пропасти той е, програматор може тільки в тому випадку, якщо спеціально відкрили і достали. Такі випадки не поодинокі. І так далі. Так от, панове, мене звинувачують, що я вносю розкол. Перепрошую, панове. Я не вносю розкол. Я просто кажу, панове, не треба сліпо довіряти нашому керівництву. Я кажу, що ми не можемо зараз піти на таку розкіш, зняти існуючого, який він вже не є президента, і організувати нові вибори. Оцим безладом одразу скористується ворог. Це недопустимо, це правда. Але якщо хтось знає, то підтвердить. Ну, не мені, а оточуючим. А якщо не знає, то просто послухайте людину, яка знає. Шпигун, який має доступ до винятково секретних документів, до виняткових секретів країни, по ефективності набагато цінніший додаткової дивізії на фронті. Так от, панове, є підозра, обґрунтована підозра, що у нас в Банковій сидять шпигуни. І коли ви кажете, от ми переможемо, і після того займемося цими шпигунами, то це дуже похоже на те, що на вас напали, Там, з тої сторони, наприклад, сто чоловік. І ви тут з ними б'єтеся, а хтось ззаді вас по вас стріляє, ви по одному падаєте. Але ви кажете, нічого, нічого, зараз ми цих, хто на нас нападають, ми поб'ємо, а потім розберемося, хто нам стріляє в спину. Панове, навіть якщо ви поб'єте, то прийти і розбиратися з тим, хто стріляв в спину, вас прийде значно менше. А шпигун, який зливає інформацію, який впливає на накази, це безпосередня небезпека як нам усім, так і в першу чергу тим нашим героям, які воюють з ворогом. Шпигунів завжди виявляли в першу чергу, і під час минулої війни була організація «СМЕРШ». І розшифровується вона коротко «Смерть шпигунам». Тому що шпигуни – це надзвичайно велика небезпека. А коли мені кажуть, що я колаборант, панове, причому кажуть, ви так гарно кажете, ну раз я так гарно кажу, то можливо навіть у мене є якийсь розум. І що це я раптом здурів і вирішив підставитися? Таким чином укоротить собі віку, совість заїла, да? Та ні, панове. Знаєте, є у мене в житті випадки, як і в любої, які мені не хочеться згадувати, де, ну, треба було б вчинити по-інакшому, але по тій чи іншій причині, чи змалодушничав, чи що я зробив неправильно. Але, панове, я завжди боровся проти несправедливості. А особливо нахабної несправедливості. Коли я з нею зустрічав, не можу змовчати, панове. Просто не можу. А враховуючи, що я все-таки мольфар, і у мене трошки інше сприйняття світу, крім звичайного аналізу, ще й передчуття і таке інше. Але те, що я розповідаю, розумієте, я ж не циган, який каже, вір не своїм очам, а моїй совісті. Я вам розказую те, що ви можете перевірити в будь-який момент. Коли я, розумієте, є речі, ну, скажімо так, прості для розуміння і правильні. Коли наш президент казав, що для того, щоб зупинити війну, треба перестати стріляти, то я тоді казав, Якщо якусь жінку гвалтують, то, звичайно, їй треба перестати опиратися, бо цим вона збільшує кількість агресії. Перепрошую, вона перестане опиратися, але вона після цього не буде зґвалтована? Ні, вона буде зґвалтована. З більшою зручностями для гвалтівника. І ідея перестати стріляти – це була дурна ідея, панове. Якщо до когось це не дійшло, що якщо ми перестанемо стріляти, то ворог, який... Ви ж переконалися, що цей ворог просто хоче нас знищити. І ідея домовитися і зійтися посередині. Панове, цей ворог хоче нас знищити. В якому місці має бути середина? Добре, якби це казав Порошенко, коли це тільки починалася агресія, то я б ще сказав, ну, звичайно, звідки ж він міг би знати, що це такий страшний ворог? Але виявляється, що зняли, знайшлися люди, які всі роки війни, які в нас були, просиділи чи в льохи закриті. Ну, льоха це, власне кажучи, є ще свиня, так називають, але не в свині. Льох в підполі, да? В пивниці, можна сказати, а можна сказати, в пилючному мішку. Людина просиділа в мішку, і вона ніяких не зробила висновків, з ким ми воюємо, що в нас відбувається. І тому з'явилася класна ідея – перестаньте стріляти. Наступна ідея – попереду зима, попереду дощі. Треба розводити війська. І розводити війська – це не ворог повинен відходити, а ми повинні відходити. І хлопці повинні вже підготовлені свої окопи віддавати ворогу. Панове, вам доводилося коли-то копати окопи і таке інше укріплення? Вам доводилося робити доти? Ні? А мені доводилось. Повірте, це важко. А особливо, коли тобі на голову лється дощ і треба копатися в грязюки. Так от, не ворога примушують копати грязюки, а нас. І так далі. Панове, не хочу перераховувати всю дурню, свідком якої ми були. Але, панове, мені дуже жаль, що велика-велика частина українців досі не зрозуміла, що це дурня.
Мені дуже жаль, що велика частина українців досі не зрозуміла, що треба боротися за свої права. Бо якщо ви хочете жити, і коли ви щось самі собі забезпечили, то це надійно. А якщо ви надієтесь на когось, то чи вийде, чи не вийде, скоріше не вийде. Добре, панове, буду я закінчувати. А, до речі, ще одна штука скажу. Знаєте, якщо вам цікаво кому-то, я розумію, що комусь може бути цікаво, а комусь це складно. Почитайте книжку Сунь-цзи. До речі, «Мистецтво війни». Цю книжку дуже поважав Наполеон. Так от Сунь-цзи казав, мистецтво війни – це мистецтво обману. Якщо ти далеко, то роби так, щоб ворог думав, що ти близько. Якщо ти близько, роби так, щоб ворог думав, що ти далеко. Якщо ти слабкий, роби вигляд, що ти сильний. Якщо ти сильний, роби вигляд, що ти слабкий. Якщо ти збираєшся наступати, роби вигляд, що ти збираєшся відступати, ти переляканий. І так далі. Так от, панове, після того, як невідомою людиною хриплуватим голосом було проголошено, що ми будемо наступати на півдні, росіяни туди навезли цілу кучу військ. І якщо ми насправді збираємося наступати в якомусь іншому місці, то це зроблено по Сунь-цзи. А якщо наших хлопців пошлють на укріплені редути, то я пропоную вам задуматися, кого ви вибрали головнокомандуючим, верховним головнокомандуючим. І коли верховний головнокомандуючий по написаному, знаєте, кажуть, чеше як по написаному, ну, артисти, вони ж звикли по уже готовому. А коли раптом інтерв'ю, і треба казати свою мову, і починається Е М Б, то це дуже погані ознаки, панове.
Так от, як мольфар я це помічаю, роблю висновки. Коли мені кажуть, де ви берете, чому ви не радник президента? Панове, ну, по-перше, ніколи не рвався в радники президента. А по-друге, у радниках президента знаходиться людина, прізвище якої Єрмак. З цим прізвищем пов'язано багато скандалів. Він казав, що його брат загинув, а потім виявилося, що брат його живий і продає посади. Ну, панове, у нас же така люта боротьба з корупцією. Але продача, продажа посад – це нормально, панове, це ж не корупція, правда? Ну, за гроші, ну, але це не корупція. І так далі. Так от, панове, країною, поки президент научиться править, правлять радники. Бо президенту доводиться вивчати швидко в динаміці дуже багато чого. Зазвичай стандартна світова практика, президент починає розуміти, що він робить, десь через два роки. Панове, це світова практика. І перші два роки фактично командують радники. Так от, панове, радники у нашого президента викликають дуже-дуже багато нарікань. Мало того, наші союзники безпосередньо нашого радника, радника нашого президента звинувачують в шпигунстві. Вас це не турбує? Мене дуже турбує. І мені жалко тих хлоп'ят, які покладуть голову із-за того, що у нас такий радник-зрадник. Добре, панове, із гарного, що я можу сказати? Панове, пам'ятаєте, як під час минулої війни наше діло правое, победа буде за нами. Наше діло справді праве. І при всьому тому, яка б там не була нахабна, яка б не була небезпечна, страшна російська армія, але ми їх б'ємо. Перше вони з цим зіткнулися з дуже здивуванням в Донецькому аеропорту. Вони наших хлопців сказали, вони що, кіборги? Панове, українці мають надзвичайно велику душо, душевну, духовну силу. І проти них, проти нас, супротивників, важко знайти в цьому світі, панове.
Навіть якщо закінчиться зброя, ми їх будемо гризти. А якщо не вдасться загризти, то в нас буде партизанщина. Наші бабусі будуть труїть пиріжечки і пригощать окупантів. Наші самогонщиці в горілку стануть додавати дихлоретан, бо для того, щоб здохла одна скотина, досить двадцять кубиків дихлоретану, щоб людина вжила, і їй трендець. А на фоні горілки це непомітно. На жаль, у мене двоє знайомих ще в гарні радянські часи розпрощалися з життям. Дружина зливала залишки горілки і переплутала пляшечка дихлоретану. Дихлоретан, то він дещо схожий на горілку та на самогонку пахне. Злила, і вони з друзями випили. Їм трендець. Так от, панове, ми по-любому переможемо. Нема проти нас ворога. Але у нас на додачу є друзі. І вони нам допомагають. Коли кажуть, що нам мало дають, панове, знаєте, можна роздати мікроскопи, якими можна бити по голові чи забивати вістки мікроскопом. Ця унікальна, високотехнологічна сучасна зброя нормально працює тільки тоді, коли людина її освоїла. І раніше, поки ми не освоїли це все, надавати нам цілу кучу цієї зброї, щоб її просто захопили вороги, бо ми будемо нею користуватися просто як звичайною пушкою чи ще чим-то. А це незвичайно. Знаєте, це все одно, що Гаррі Поттер буде своєю чарівною паличкою чухати собі спину. Панове, тримаймося. Ворог не вистоїть. Але зараз от то якраз переломний момент війни, коли він напружується максимально, і ми. Тільки він уже здає. Тримаймося разом, панове. Ми українці, ми сильний, ми унікальний в світі рід. Слава Україні! Слава нашим героям! І вам, мої брати і сестри українці. Удачі!